Саме до порядку проведення громадських слухань та презентацій змін до генплану зауваження висловили представники фракції «Самооборона». Юрій Камозін наголошував, що депутати не мали можливості детально ознайомитись із документом, а це 200 сторінок тексту та 7 схем. Голова фракції самооборонівців разом із Валерієм Преподобним витребували у Діпроміста копію генплану. Зміст документа їх здивував.
Те, чого взагалі немає отут, в змінах, не було до того, але з'явилось в проєкті. І про що не написано в цій пояснювальній записці. Немає будинку одного, це між Варшавською 11 і 13А. Тут у нас є будинок, багатоквартирна забудова. Це бувша ділянка пана Шуміка. Вона з'явилась тут, в описі нема, на основі чого вона з'явилась, там нема. Тобто якось там з'явилась. Далі. Там з'явився два торгівельних заклади нових. Це на вулиці Варшавська енергетика перетин, прямо біля теплотраси. Його також немає. Яким чином він там з'явився, немає підтверджень, документів, нічого. Він просто з'явився. Просто. Так само є торгівельний заклад напроти Української церкви. Тобто це вже три мінімум. Це те, що я встиг за цей час знайти. Далі. Далі дуже цікаво, у нас детальний план нашої забудови був промислової зони, там, де зараз пан Міклош будується. Картинка тут перенесена дійсно з детального плану, тут запитань немає, але текстова частина змінена. І виходить, що збільшена йому площа житлової забудови. Якщо детальний план у мене теж з собою є, все це сопоставив, да? Житлова забудова вона передбачала на першому етапі 0,45 га, а на другому 0,778. І того разом було 1,2 гектара. Так? Зараз же в цьому нашому генплані ми бачимо, що воно було збільшено на першому етапі в 5 разів до 2,5 гектара. На другому етапі ще на гектар, тобто разом вийшло 3,35. Тобто яким чином це, якщо я взяв детальний план, приклав сюди і бачу, що не співпадає. Да?
Обурення самооборони та атошників міста викликали і зміни, передбачені у новому генплані на земельній ділянці в урочищі Зарів'я. Рішенням 76-ї сесії попереднього скликання цю землю зарезервували для учасників АТО.
Це зміна номер 52 пункт, що там розположений мікрорайон чотириповерхової забудови. Передбачається школа, спортивні заклади, громадські заклади. Тобто це майже готовий мікрорайон. Ну не майже, він вже намальований, що він готовий. Тобто як тепер бути атошником? Я не розумію, наприклад.
Зважаючи на це, голова громадської організації воїнів АТО Віктор Лелях на початку сесійного засідання просив перенести розгляд питання про затвердження генплану. Звертався до депутатів з цим же проханням і Валерій Преподобний. Приватний підприємець та громадський активіст затвердження містобудівної документації вважає архіважливим рішенням, яке прийматись має виважено. На його думку, у місті неодноразово фіксувались порушення генплану при забудові. Свої позиції висловили інші представники депкорпусу та
Ну а як? От дивіться, Ну что, а мешканцы не имеют права выступить?
Там чотирьохповерхова забудова. Яким чином садибна забудова буде нам надана для атошників і інших пільг?
Ну-ка, преподобный, задай жар.
Якщо там чотирьохповерхова забудова?
Там для справа таки у нас в генеральному плані передбачено
Скажіть, будь ласка. Яка пропозиція? Це генеральний план вже, ви що?
в генеральному плані передбачено 570 будинків садибних для розміщення там людей міста Нетішина. Чому ці 200 атошників не можуть бути ці 570?
Ви про що говорите? Я про справах кажу 52, Залілля, там чотирьох.
А чого ви вирішили, що там повинна бути садибна забудова?
На цій сесії 56 питань земельних.
З якого дива, як то кажуть?
Це про рішення 76-ї нашої сесії, то що
Вже вам там змін немає?
Значить, коли буде розроблятися детальний
стосувалося не атошників. Чули ви?
А тут виносять питання земельних на сесію.
план території, то воно буде враховано в детальному плані території. Це не буде супереч тої чотирьохповерхової, це буде доповнення до чотирьохповерхової.
Я взагалі свій документ хоч читав, у вас 52 зміни в генплан. Ви самі зазначаєте садибної забудови для них. Де там садибна забудова? Покажіть, будь ласка.
Записане. Будь ласка, Лобода.
Лобода, голова фракції «Укроп». Генеральний план забудови міста, 4 роки його робили. Правильно? На комісії в середу зі мною погодився голова комісії, була пропозиція на місяць відтермінувати затвердження генерального плану міста Нетішин.
Що Юра за колію не каже? Візьміть. Был бы я плохой. Візьміть в Керницької, гляньте, бо він не подивився. За колії, за трамваї. Він не встиг подивитися. Може, вони нас поставили.
Зі мною погодилися, що якщо місяць ми зможемо провести загальні збори і поговорити, ні в кого не буде ніяких питань, будь-яких маніпуляцій з приводу генерального плану.
Може, вони там зміни А
Я думаю, за місяць містом нічого не станеться. І за місяць ніхто не буде будувати нові будинки місяць. І все, давайте на цій сесії ми призначимо день загальних зборів, громадського обговорення, генерального плану міста, обговоримо і на сесію січневу його затвердимо. І все. В чому проблема?